Усім привіт! Сьогодні п'яте листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Ми з вами знаходимося в місті Києві, на Оболоні, на вулиці Зої Гайдай, де зараз триває середній поточний ремонт вулиці і капітальний ремонт підземного переходу на ній. Підписуйтесь на мій канал, тисніть дзвіночок, щоб не пропускати сповіщення про нові відео, підписуйтесь на телеграм-канал, долучайтеся до групи у Фейсбуці та підписуйтесь на сповіщення мого сайту Avdokushyn точка інфо. Дуже велика подяка всім моїм глядачам, які мене постійно підтримують на Patreon'і, через банківські картки та через функцію спонсорства на YouTube. Ваша підтримка для мене дуже важлива. Ми знаходимося в Києві, Оболонь, вулиця Зої Гайдай. Після попереднього пілотного огляду цього об'єкту я отримав багато схвальних відгуків, прохань продовжувати його оглядати, але, як це часто буває, на жаль, доволі мало переглядів. Тому я ще роздумував, чи їхати мені сюди вдруге чи ні. Але сьогодні налаштувався їхати на зйомку ще одного цікавого нового для нас об'єкта. На жаль, ця зйомка поки що відклалася, тому вже було натхнення кудись їхати, щось пофільмувати вам, вирішив заїхати сюди. Але ще раз прошу більш активно дивитися цей об'єкт, якщо ви хочете, щоб я продовжував робити тут огляди. Взагалі ж наші з вами найближчі перспективи наступні. Скоро має розпочатися два нових дуже цікавих об'єкти. Також маємо два старих, вже підзабутих, але не менш цікавих об'єкти, де планую скоро розпочати зйомку. І, ймовірно, буде ще один об'єкт, але наскільки він буде цікавим, я поки що не знаю. Почнемо оглядати його, а там буде видно. Отже, скоро буде в мене доволі багато роботи, у вас багато цікавих видовищ. І якщо ще не підписалися на мій канал, то обов'язково це зробіть для того, щоб нічого не прогавити. Ну, а тепер давайте оглянемо, що встигли зробити хлопці-дорожники та мостовики компанії «Автомагістраль-Південь» та їхні підрядники на Зої Гайдай за той тиждень, що нас тут з вами не було. Перед нами вже свіже встановлений новий гранітний бордюр. Нагадаю, що бордюри тут міняються, і ті старі залізобетонні, що були, вони замінюються на новий граніт, а ті старі гранітні, що були, вони будуть калібруватися, і ті, що, можливо, за сучасними нормативами повернути на своє місце, вони будуть повертатися туди. Тобто це все робиться в рамках середнього поточного ремонту.
І якихось величезних перетворень тут не планується. В рамках цього ремонту повністю міняється верхній шар дорожнього покриття, а вирівнюючий шар, який під ним знаходиться, ремонтується ямково, тобто місцево, там, де були якісь дуже помітні тріщини, западини чи горби. Також міняються розподільчі плити на люках каналізації. Хоча я бачу, що, схоже, не всі розподільчі плити будуть мінятися, а подекуди відбувається лише заміна люків та заміна і перевстановлення водостічних граток. До речі, чому ця плита під люком називається розподільчою? Тому що вона розподіляє навантаження, яке люк отримує при наїзді на нього машин, і таким чином люки не провалюються. Колись такого не робили, і ми, ну, хто ще з старих часів пам'ятає радянські дороги, мали багато провалених люків постійно. На тому боці бачу теж хлопці з автомагістралі «Південь» займаються перестановленням водостічних граток. Якщо ми подивимось на оці гратки, то, думаю, наші велосипедисти будуть дуже ними задоволені, тому що в них такий малюнок оцих отворів, щоб коли наїжджаєш колесом велосипеда, щоб воно не провалювалося. І при більш уважному огляді ми можемо побачити, що сама гратка теж незвична, вона має шарнір, тобто для того, щоб ніхто не вкрав або десь не загубилася сама гратка, то вона невід'ємна від своєї основи. Може відкриватися для того, щоб чистити колодязь, і фіксується на болті, для того, щоб знов-таки якісь хулігани їх не повідкривали і не залишили в такому стані. Тобто якась нова, більш сучасна, інноваційна модель тут. Зараз я перейшов через дорогу, хлопці встановлюють градки, а я зазирнув всередину колодязів, бачу, що вони теж нові. Перепитав хлопців, вони мені підтвердили, що дійсно колодязі мінялися. Ну, а самі труби системи водовідведення, вони просто чистилися. Тому що для того, щоб їх поміняти, це треба вскривати всю дорогу, копати траншею, і цього не треба. Вони, ну, принаймні отут, в нормальному стані. Під час встановлення нових бордюрів, як бачимо, робляться пониження на наземні пішохідні переходи. Попереду на переході підземному працює кран. Щось цікаве, певно, відбувається. На цьому боці вулиці ми бачимо скрізь старі гранітні колоті бордюри. Я вам вже розповідав, що дорожники вважають недоцільним їх викидати, з ними працювати більш зручно, вони більш такі витривалі, тому їх завжди намагаються зберегти та повернути на своє місце. Ну а там, де вони пошкоджені, їх не вистачає або Були старі залізобетонні бордюри, там їх міняють на нові гранітні. Прошу не дивуватися, адже я постійно переходжу з боку на бік вулиці для того, щоб за один прохід вам показати тут максимум цікавого. І чому зараз переважно відмовляються від залізобетонних бордюрів? Тому що вони дуже погано сприймають, коли на них потрапляє хімія, якою взимку обробляють наші дороги. Вони просто руйнуються від цього. І краще заплатити трохи більше, встановити бордюри з натурального каменю, і вони будуть служити багато десятиліть. Тепер ми з вами підійшли до межі об'єкту підземний перехід, і я вам вже розповідав, що все, що до нього, і все, що за ним на вулиці, вже сфрезеровано, маю на увазі верхній шар дорожнього покриття. Ну а тут ще залишився старий асфальт, тому що це окремий об'єкт, і вже тут будуть робити дорожні роботи після того, як основні монтажні роботи по самому переходу будуть завершеними. Трамвай зараз тут не ходить, тому що далі розібрані колії і на їх місці хлопці замінюють накривні плити підземного переходу. Поки що трамвай зняли на місяць. Що буде далі, подивимось. Також звертаємо увагу на те, що вже сюди привезли величезний віброзанурювач. Далі є насосна станція і ще далі причаївся величезний кран підйомний для роботи з цим віброзанурювачем. І це все потрібно для того, щоб вилучити оцей старий шпунт і потім далі набити або його, або такий самий новий і продовжувати бетонувати підпірну стінку. Тепер я підійшов до підземного переходу. Пригадаємо, що в попередньому огляді я вам показував щойно встановлені нові плити, їх було три штуки тут. І хлопці готували опалубочку для того, щоб їх перебетонувати з елементами стіни. Зараз я бачу свіже накриття, теплячок, а під ним бетонну плиту, причому вона заармована. Я запитав хлопців, чи це просто плита на плитах накриття, або це вже захисна стяжка над гідроізоляцією. Мені сказали, що всі плити перебетоновані спільною плитою, ну а гідроізоляція буде поверх цього. Ну і потім, звісно, буде ще якийсь захисний шар бетонний. Тобто все робиться надійно, потужно для того, щоб вже потім довгі десятиліття не треба було жодних втручань в цей перехід, щоб нічого ніде не протікало, щоб плити не розгойдувалися під навантаженнями. Ну, капітальний ремонт – це є капітальний ремонт. І оце я бачу, що ми сюди з вами прибули буквально одразу після того, як щойно склали цей величезний кран. Він тільки підіймає вперше свою стрілу на цьому об'єкті для того, щоб розпочати працювати з віброзанурювачем. Ну, а можливо, ще якісь додаткові роботи робити.
Тут бачимо, хлопці вже відчистили стару стіну підпірну, вона з окремих елементів складена свого часу була, і вона буде в нас під заміну йти. Тобто мені щойно сказали, що, скоріш за все, таки той старий шпунт буде отут використано, але його не вистачає, тому хлопці з автомагістралі «Південь» ще довезуть сюди свій. Ну, звісно, розбиратися ця стінка буде після того, як буде забитий шпунт, для того, щоб трамвайні колії сюди не поповзли. Ну і підходи до цього підземного переходу, я вже це розповідав вам, будуть перероблені. Але що тут саме буде робитися, я вам поки не можу сказати, тому що хлопці так глибоко в проект не занурювалися ще. Це все ще попереду в них. Отут ми бачимо над входом демонтували перемичку, яка була ще на час попередньої зйомки, але отак, щоб дуже суттєво, то мало що поки змінилося. Бо хлопці готуються, і зараз, як мені сказали, там цікава робота якась відбувається на тому боці. Отут я вам вже розповідав, нова підпірна стінка, яку встигли зробити до початку Великої війни, коли розпочинали ремонт цього переходу, а потім вимушені були його зупинити. І вона буде з'єднана підпірною стіною з самим порталом. І дійсно бачимо, там щось хлопці роблять на тому боці. Заходимо в перехід, бачимо, що ті плити нові, які були замінені, зараз підперті рештуваннями. Ну, я так розумію, що для того, щоб одразу перебетонувати оті бічні частини з монолітною плитою. І на виході бачимо, дійсно все розібрали, що тут було. І зараз хлопці готують отвори під анкеріння арматури для того, щоб нові плити, які мають, нагадаю, бічні випуски арматури, вже перев'язати з цими анкерами і після того все перебетонувати. Попереднього разу я вам висловив таку думку, що, можливо, тут було б доцільно зробити довгі плити, але, скоріш за все, вони вже були замовлені десь і тому будуть міняти просто такі самі, як були, на такі самі нові. Отак виглядають нові плити, які вони знизу ми вже з вами бачили. Я їх минулого разу назвав шатровими, і мені ніхто не заперечив, тому я буду і надалі користуватися цим терміном. І вони відрізняються від старих плит тим, що тут є е, торцеві виїмки з випусками арматури, для того, щоб їх перебетоновувати з чимось навколо їх. І оці місця з виїмками на поздовжніх торцях, це для того, щоб заливати туди бетон і утворювався такий собі замок, щоб плити одна від одної не ворушилися у вертикальній площині.
І оскільки їх розтроплюють, то схоже, що щойно вони сюди приїхали. А ці плити виготовлені нашою знайомою компанією «Міст Індустрія». Це компанія, яка багато чого для мостів виготовляє. І ми її вироби зустрічаємо часто на мостових об'єктах. І роздивляючись на оці кутові елементи плит, ми бачимо, що хлопцям довелося їх тут по місцю трохи вкоротити. Я так розумію, що це одна з тих невеличких проблем, про які мені розповідали, коли я готувався до попередньої зйомки. Адже там, де ніщо не оточує перехід, там можна вкладати плити фактично будь-якої довжини, і навіть добре, якщо вони своїми кінцями будуть трохи назовні нависати над стінами. Ну, а оце місце проєктувальники не могли врахувати, тому що не було відомо, що тут і як збудовано, до того, як це все було вскрито. Тепер доопрацьовують цей момент, і для того, щоб втиснути нову плиту більш довгу між старими плитами, доводиться її вкорочувати. І ми бачимо, які саме анкери хлопці туди забивають. Це такий П-подібний анкер, два отвори, і він туди встромляється, забивається і перев'язується вже з каркасом нової плити. З'ясував для вас станом на сьогоднішній день, що планується робити з цією підпірною стінкою. Я вам вже казав, що попередньо її міняти не планували, буде вона ремонтуватися. Сьогодні мені це ще підтвердили. Сказали, що цей монолітний брус по верхньому торцю його демонтують і забетонують новий брус. Зіб'ють цю шубу, підлікують бетон, і це все буде зашпатльоване, пофарбоване. І так само буде робитися з того боку. Що буде отут, ну, скоріш за все, те саме. Принаймні, чогось такого окремого стосовно цих місць мені не казали. І поки ми з вами ходили підземним переходом, бачимо, що кран вже підняв повністю свою стрілу і під'їхав на місце роботи, вже лаштується підхопити віброзанурювач. Я не знаю, чи сьогодні він планує щось з ним робити, чи це все лише підготовка. Я думаю, будемо повертатися сюди з протилежного кінця вулиці і побачимо. Виходимо з зони об'єкту підземний перехід і бачимо, що вже і тут змонтували новий бордюр.
Хтось питав мене, чи не планують вже, як то кажуть, під шумок поміняти колії на безшумні. Ну, я так розумію, цього в проєкті немає і взагалі цим має опікуватися Київпастранс. Можливо, колись таке і буде. Тут взагалі ці колії ні до чого не підв'язані. Ну, хіба що, можливо, було б зручно це зробити, поки трамвай не ходить тут місяць, але це вже не наша справа. На протилежному боці вулиці поки що гранітні бордюри не чіпають. До речі, хто тут мешкає багато років, можливо, ви зможете мені пояснити, як так сталося, що з того боку скрізь бордюри гранітні, а з цього боку були скрізь навпаки залізобетонні. Можливо, тут раніше не було цього трамваю, і коли його додали, то змонтували, як тоді здавалося, більш сучасний матеріал. Ну, а можливо, була якась інша причина. Можете написати мені про це в коментарях. Хлопці продовжують свою роботу. І ми вже доходимо практично до кінця тієї ділянки, яка була відфрезерована. Отут мінялася розподільча плита, ми пам'ятаємо, що вона лежала під час попередньої зйомки поряд. І я, до речі, запитав хлопців з автомагістралі «Південь», чи скрізь вони міняються, чи ні. Мені сказали, ну, власне, як я собі і передбачив, що оцінюється стан поточний, якщо плита не дуже в хорошому стані або десь там підпровалилася, то її міняють на нову. А на тому боці, де ми бачили без заміни, там вирішили, що вона в придатному стані для подальшого використання. Отут вже поміняли водостічні колодязі, підготували нові градки, але їх ще не закріпили. І отут роблять пониження бордюру під підземний перехід. Потужні хлопці тягають такі брили гранітні руками. По кільцевій розв'язці вулиці Зої Гайдай з вулицею Левка Лук'яненка поки що жодних ремонтних рухів не бачу. Я вам розповідав, що вона разом з найближчими підходами теж входить в проєкт середнього поточного ремонту вулиці Зої Гайдай. Але коли саме хлопці планують тут розпочати щось, мені невідомо. На жаль, не зміг сьогодні зв'язатися з керівництвом автомагістралі «Південь» по цьому об'єкту для того, щоб з'ясувати для вас цю інформацію. Тому, якщо будемо знімати тут наступний огляд, то сподіваюся, щось з'ясую на той час. Думав вже завершити огляд вулиці, але бачу, хлопці з автомагістралі «Південь» саме зараз підійшли сюди для того, щоб монтувати водостічні градки. Ще додали нам трохи екшену наостанок.
Повернувся до переходу. Сподівався ще сьогодні показати вам трохи роботи віброзанурювача, але хлопці кажуть, що зараз цього не буде. Він щойно приїхав сюди, як бачимо, треба це все розібрати, під'єднати, ще станція не готова. До речі, мені сказали, що цей віброзанурювач важить дев'ять тонн і тільки дві з половиною тонни всі шланги до нього. Загальна вага їх. А отут іде підготовка шпунта до вилучення, прорізаю технологічні отвори для того, щоб потім його підчіпляти гаками. Треба його дуже обережно, охайно витягнути для того, щоб можна було по максимуму використати з протилежного боку переходу.
Так, куда мы, куда мы ложим? Мы их ложим сейчас просто вдоль.
От з такою велетенською анакондою хлопцям доводиться боротися. Ну що ж, ще маємо і такий екшен на довершення нашого сьогоднішнього огляду. І на цьому я завершую свій огляд. Дякую вам за увагу, за те, що приділили час перегляду цього відео. Якщо воно вам сподобалося, ставте вподобайку та залишайте схвальні коментарі.
Дуже велика подяка всім моїм глядачам, які мене постійно підтримують на Patreon'і, через банківські картки та через функцію спонсорства на YouTube. Ваша підтримка для мене дуже важлива і дуже допомагає моїй роботі. Підписуйтесь на мій канал, тисніть дзвіночок, щоб не пропускати сповіщення про нові відео, підписуйтесь на телеграм-канал, долучайтеся до групи у Фейсбуці та підписуйтесь на сповіщення мого сайту Avdokushyn точка інфо. На цьому я з вами прощаюсь. До нових зустрічей, до нових оглядів. Пока!